Дорогі друзі, я вас всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. І в сьогоднішньому відео, в'язальному епізоді, звичайно, знову не в'язальний влог, на жаль, але в цьому в'язальному епізоді я хочу вам показати, що ж мені вдалося створити за цей тиждень, який вже минає. Сьогодні неділя, середина дня, сонечко світить, зараз потрібно ще йти походити, находити кроків собі, <laughs> бо сидіння вдома дається в знаки не тільки на фігурі, а й на здоров'ї. Тому бережіть себе обов'язково, бо наше здоров'я – це дуже-дуже важливо. В'язання в'язанням, а здоров'я обов'язково в першу чергу. Бо коли буде здоров'я, буде бажання щось робити, творити і думати, куди далі рухатися. Це одне із головних правил життя. Щоб не було, але якщо немає здоров'я, то ось так. Ну що ж, в цьому відео я вам розповім про те, що ж я створила за цей тиждень, що мені вдалося зв'язати, а також хочу трішки з вами поговорити на дві цікаві теми, які пов'язані також з в'язанням, з відео Ютубом. І перша тема – це чому ж я все ж таки вирішила зробити свій клуб в'язання платним, тобто створила новий клуб, це я розповім. А також якраз з вами пов'яжу в кадрі в цей час і хочу поговорити про крадіжку контенту на YouTube просторі. Буду дуже вдячна вам за ваші думки і давайте починати. Так, минулий тиждень у мене є напівготова робота, тобто я створила ось ці чарівні шкарпеточки. Зараз я вже розпочала нову пару шкарпеток, ось тільки відв'язала. Якщо чесно, в'язати реально в задоволення я в'яжу. Мені все дуже подобається. Тут я в'яжу п'яточку ось таку, бумеранг, без клину підйому. Вона має такий фабричний варіант більше вигляду. На ці шкарпеточки також буду знімати майстер-клас. Точніше, вже для вас почала зйомку майстер-класу. Мені подобається все, що виходить. Я дуже-дуже хочу поповнювати свою шкарпеткову скриньку. Зараз ось так вона виглядає, ця скринька. Тобто <laughs> скриньки ще немає, тобто справжні, а є тільки дві пари шкарпеток. Всі шкарпетки, які я в'язала в минулому році, їх у мене немає, тільки оця пара залишилася, тому що я всі просто роздарувала. <laughs> Оце єдина пара, яка у мене залишилася шкарпеточок з минулого року з української пряжі. І, чесно вам скажу, вона тактильно набагато приємніша навіть за цю Шахермайер. До речі, я обіцяла вам показати, знайшла етикеточку.
Хто пропустив, я ось так тепер буду робити, щоб не губити етикеточки. Треба ще знайти <laughs> етикеточку з цієї пряжі, тому що я не знаю, де я її вже всунула. Ну, я пошукаю, маю надію, що знайду, щоб можна було ось так зробити. Якщо це шкарпеткова пряжа, яку я знаю, і якщо в мене на неї, звичайно, є етикетка. Це ось така Шахермайер Merino Mix. Я купила в нас просто випадково. Вона йде дуже товстенька, 100 грамів 250 метрів, 55% шурволі, 45% поліакрилу. Рекомендують спиці 3-4 або гачок. Я працювала для шкарпеток, взяла трієчку, щоб вони більш були такі, знаєте, щільненькі, щоб не розповзалися. Мені подобалось, як вийшло. Пішов не весь моточок, зараз не пам'ятаю вже, скільки пішло, вам запишу. Тому ось так я поповнюю свою шкарпеткову скриньку. І, звичайно, ось уже у мене там дві пари, одна з минулого року, одна з цього року. І також дов'язую <laughs> нову пару шкарпеточок. Не знаю, бо, звичайно, коли ти знімаєш майстер-клас, це трішки тормозить процес роботи і в'язання. Мені тут залишилось до зйомки п'яточки десь приблизно 13 рядів. І я потім буду вив'язувати п'яточку. Мені дуже подобається, як виходить, гарно сидять на ніжці вони вже. Я це вже на блокаторах я відсушила вчора. Вчора вирішила і червоні попрати, і ці попрати. Ось на такому мій блокатор, я вже колись показувала. Чесно кажучи, вчора одягла на нього і вологу шкарпетку. Не знаю, може я ще один дозамовлю, хоч він такий живий, я б назвала його, але він дуже гарний і для фото дуже красиво. Тобто, якщо їх було б два, було б набагато краще і цікавіше, мені здається. Ось така робота по шкарпеткам. Зараз буду знімати відео на п'яточку бумеранг без клину підйому. І в мене виникла ідея в'язати, поповнювати скриньку шкарпеточок різноманітних, тобто, щоб не повторюватися, <laughs> що з цього вийде. Дивіться, будь ласка, на каналі, я думаю, вам буде дуже цікаво. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, це треба зробити зараз. Я хочу вам нагадати, що для мене дуже важливі ваша підтримка, лайки, <laughs> сердечки, коментарі. Якщо ви ставите вподобайку на відео, то YouTube розуміє, що це відео дуже цікаве і просуває. А мені дуже приємно, що ви дякуєте мені за мою роботу, за мої відео таким чином. Я дуже вам вдячна, тому не забудьте поставити вподобайку цьому відеоролику. Ось так довго говорила про шкарпеточки, а зараз я хочу перейти до своєї кофтинки гачком. Мені тут також залишилось дов'язати 17 рядів, чомусь я в'язала, в'язала і <laughs> якась пауза стала, тобто дуже-дуже швиденько. Тут в цілому ряди коротенькі, ви розумієте, да? 17 рядів. І вже потім почнуться рукави на цій кофтинці. Якщо я сьогодні не вив'яжу, то вже на наступному тижні, скоріш за все, до кофтинки я не повернусь, а вже аж через тиждень. Тому що в мене на наступний тиждень запланований класний іграшковий бум від Оксанки Недошитко. До речі, дівчатка, хто хоче в'язати іграшки в класній компанії, <laughs> зовсім безкоштовно, як кажуть. Тобто ви в'яжете, хочете отримати якусь пораду, якщо ви хочете отримати якусь пораду, доєднуйтесь до іграшкового буму. Всі мої іграшки, які на сьогоднішній день я творила за останні більше ніж півроку, тобто з квітня місяця, всі іграшки, які в'язала, я більшість іграшок в'язала в Оксанкиному іграшковому бумі. Вона його створює кожного сезону, тобто весняний, зимовий, літній, зараз зимовий іграшковий бум. Ви можете доєднатися, він починається вже <laughs> сьогодні, тобто вже йде 20 січня він почнеться. Тобто, тому що для вас вихід від відео буде якраз завтра. Якщо ви хочете до нього доєднатися, до іграшкового буму, я вас запрошую. Пишіть мені в коментарях, я залишу покликаннячко на Оксанкин канал. Можливо, у Оксанки ви скоріше додадестеся, щоб ви могли з нами також в'язати. Не обов'язково мати, для того, щоб приймати участь у іграшковому бумі, не обов'язково мати свій канал. Ви можете мати сторіночку в інстаграмі, якщо є бажання, можете там ділитися своїми процесами, відмічати дівчат, не відмічати, це ваше бажання. Або просто спілкуватися в нашому телеграм-чаті, де одна одну підтримує, де показують свої роботи. Дуже багато дівчаток, які прийшли і ніколи не в'язали іграшки, а зараз творять справжні шедеври. І це, чесно вам скажу, надихає. Іграшки для мене це своєрідна віддушина, яка дозволяє створювати і насолоджуватися. Я коли йшла, планувала до Оксанки в <laughs> іграшковий бум, я вам чесно скажу, я планувала дов'язати попередню іграшку, бо до неї ніяк не поверталася, і планувала взяти в роботу нову іграшку. Тобто я вже давно наробила скріни по цій іграшці, вона мені випадково трапилась на ютубі ця іграшка, все буде розповім в наступному в'язальному влозі іграшкового буму, тому якщо вам цікаво, не забудьте підписатися. І наступне відео вийде рівно через тиждень. Ось. Але спілкуючись з дівчатками в чаті, з нами люб'язно поділилася Танюша своєю зміюлею, своєю змійкою. І я хочу створити символ цього року, звичайно, зв'язати змійку, тому що я в цілому кожного року в'язала символи різноманітні. Ні одної іграшки в мене не залишилось, хочу змійку зв'язати і зі зміючки почати, як кажуть, свій відлік збирати іграшки всіх сезонів. Мені дуже хочеться цього. Я не хочу великих в'язати іграшок, щоб це були такі невеличкі, цікаві іграшки для себе. У мене така також є ідея, але на це потрібно 12 років. <laughs> Як кажуть, чи вистачить мене чи ні, ну, життя покаже. Ось так. Тобто зміючкою ми починаємо відлік.
І будемо в'язати іграшку також. Тобто це вже третя іграшка, яку я буду брати в іграшковому бумі. Сьогодні вранці я там передивлялась свої записи, свої закладки, і там також знайшла ще одну іграшку. А яку іграшку? Дізнаєтесь в наступному <laughs> іграшковому бумі. Тому дивіться обов'язково відео. А зараз я вам ще покажу, що я в'яжу зі своєї чаєчки. Ось так вона виглядає. Я спочатку приміряла і вирішила, що треба, можливо, було все ж таки ще одну полосу сердечок пустити. А потім подумала, подумала і думаю, ні, я хотіла як декор, знаєте, оздоблення, а далі без сердечок. Можливо, понизу все ж таки я пущу, спробую. Ну, от в мене трішки є бажання, я в попередньому светрику хотіла. Але не знаю, подивлюся ще, нічого не загадую. Мені дуже подобається, що вийшло. Мені залишилося, я перерахувала 12 рядів, тобто я відв'язала довжину моєї потрібної регланної лінії, але поперерахувавши петлі, я розумію, що мені воно буде так впритичочок. Я не хочу цього, тобто по рукавам все чудово, по передній частині також все буде чудово, бо передня частина вона більше. Я розрахунки робила по рукавам і по спині тільки. Також для вас буду знімати <laughs> відео майстер-клас. Ось так. Тому на наступний тиждень у мене, звичайно, план шкарпетка, план цей светрик. Але <laughs> воно буде трошки тормозитись, тому що я буду відзнімати майстер-класи, а на відзйомку майстер-класом я можу це робити, коли на вулиці дуже світло, щоб був він якісний майстер-клас. Ось так. Ось такі мої трішки новини. А зараз я хочу пов'язати разом з вами, <laughs> показати, пов'язати свою буду чайку, хоча мені шкарпетку треба в'язати, щоб дов'язати. Можливо, я б встигла сьогодні ще відзняти для вас відео, але навряд чи. Бо зараз у мене запланована <laughs> прогулянка, як кажуть, ходити ж кроки, я вже вам казала. А поки я прийду, вже не буде на вулиці так світло. Так ось. І перший моментик, про який я хотіла підняти тему, бо було багато різних запитань, і було багато запитань в особисті. Приходили, питали вартість групи і йшли. Вже я навіть написала в групі в Інстаграмі, робила акційну пропозицію. У мене, до речі, буде ідея також зробити ще одну акційну пропозицію, але трішки згодом, як я вийду <laughs> з того, що я зараз взялася зробити, і треба трішки доробити ці всі моменти. І, мабуть, скоріш за все, я хочу додати туди вже майстер-клас. Бо я хотіла шкарпетковий клуб робити, не знаю, чи буду я його робити взагалі чи ні. Окремо, щоб були всі майстер-класи по шкарпеткам, всі-всі мої ж майстер-класи по шкарпеткам, ось таким чином правильно сказати. Ось, якщо у вас цікаво і ви хочете разом зі мною в'язати шкарпетки, доєднуйтесь до мого шкарпеткового клубу. Це не така величезна сума.
Але багато хто не зрозумів, чому ж я вирішила робити платний. По-перше, я не бачила віддачі в тій групі, тобто не було взаємозв'язку. Були люди, які приходили і йшли. Багато, звичайно, пішло людей ще в 2022 році, за що я їм дуже вдячна, що вони тоді пішли від мене, бо, як кажуть, ну, їм там було не місце тим людям, ви розумієте, про що я говорю. Не хочу просто, як кажуть, псувати собі настрій ними. Ось, тому я дуже вдячна тим, хто пішов, що пішли мовчки, бо йшли не тільки мовчки, були різні. Були різні ті, що заходили, також і виходили, і йшли, були дівчата, але немає того спілкування, тобто, щоб кажуть, як кажуть, що ми мали віддачу від того, що ти робиш. Я цього не отримала, на жаль. Дівчата, можливо, це неправильно, можливо, треба було залишати групу і щось там далі робити. Але мені здається, дівчата приходили, отримували ідеї натхнення, зберігали собі фотографії і йшли далі. Тобто навіть дякую у вигляді сердечок було не так і багато, як би того хотілося. Ну, вибачте, можливо, це і егоїзм, але мій егоїзм говорить, як є. Коли ти доволі довгий час робиш щось і не отримаєш від нього навіть вдячності, то ти просто перегораєш. Я думаю, ви мене розумієте, про що я говорю. Якщо ж ти цього не робиш, якщо ти живеш незрозуміло, ну, якщо вам так зручно, то це ваше право. Мені так було незручно, тому я і створила платний канал, тому що, ну, як звичайно, кожна людина хоче отримувати за свою роботу якусь винагороду. Тому, тим паче, я туди вирішила додавати свої платні продукти. Настав час, коли я все ж таки дозріла до цього моменту. Можливо, це <laughs> на мене так вплинула Німеччина, бо німці вважають, що я все ж таки інфлюєнсер, і для них я тут як працююча людина. Ось так. Я списую, сплачую кожного місяця 120 євро за ведення YouTube каналу. Ось так. Тому, <clears throat> що б хто не казав, всі ми люди і всі ми хочемо розвитку, винагороди за свою працю. Ось так. Я кажу, як є. І одразу ж хочу перейти до теми, про яку я говорила на початку відео, це крадіжка контенту. Одразу скажу, що це не в'язальний був простір, але люди нахально ворують відео, скачують їх на Ютубі, особливо це стосується шортів, коротких відео, розтягують їх на весь <laughs> канал і залишають їх на просторі, отримуючи за це монетизацію. До речі, знімаються ці відео російською мовою, на жаль.
І коли ти написав, що пишеш коментар, я написала людині, що не дуже гарно брати чужі відео, і якщо ж ви їх взяли, то, будь ласка, вкажіть авторів цих відео, які знімали. То, звичайно, <clears throat> на мене не відреагували, ніхто не відповів на мій коментар, і я навіть не впевнена, чи він там з'явився, той коментар, на просторах потім. А автору, у якого взяли це відео, прийшли, я так розумію, захисники, а можливо, сама та людина, яка взяла чуже відео, тобто йому було дуже смішно, що автор озвучив в себе на каналі, що його відео нахально взяли і вкрали. Так ще і, ну, так зроби, щоб ніхто не ворував. Тупо, якщо це такий важливий контент, тобто пропиши. У автора відео було прописано, що це його контент, але за рахунок того, що відео розширили, то, звичайно, вже ти вже не побачиш, що це, тобто, ремарочка автора, да? І, ну, це дуже неприємно, коли людина мало того, що вона не права, так ще й ходить, обгажує іншу людину. Погодьтеся. Тому, люди, давайте будемо добріші. І кожна дія кожної людини має бути правильно розцінена, як на мене. Я поки що не хочу називати ніяких імен, але хочу сказати одне. Якщо ви вважаєте себе суперблогером, то, будь ласка, поважайте інших людей. Ось так. Ну і на цьому я з вами буду прощатись. До наступних зустрічей у наступних відео. А вони будуть дуже скоро. І я вам серйозно кажу, там буде цікавенько. Зараз трішки покажу, що ж я хочу там зробити.